Вітаю, вітаю всіх на, на каналі Oleg Prytula. Приєднуйтесь, я задавайте питання. І хочу розказати про нові події, які зараз відбуваються. Буквально декілька вчора, декілька годин назад інформація прийшла від World Government Summit, який відбувається в Дубаї там кожен рік, де збираються всі е, країни е, арабського світу і, власне, всі шейхи, самі, самі багатші люди е, азіатського простору, де вони задають питання, обговорюють там нові направлення, е, інвестиції і так далі. І там виступив онлайн е, Ілон Маск, якому задавали питання. І в основному питання стосувалися чого? Відразу задавали питання по DOGE, тобто Департамент ефективності, це, що зараз очолює Ілон Маск. І він з задоволенням ділився інформацією і пояснював, що на, на даний момент такі великі порушення відбуваються в, в Америці і викри, викри, викрита вся ця мафіозна структура, яка фінансувалася через ю ес ей ай ді, так звану структуру. І там реально цих е, людей, які використовували, які, можна правильно сказати, крали ті гроші, вони постійно, їх вже називають зрадниками американського народу. Тобто це вже так звучить. Якщо раніше говорили там неправильне використання грошей, ні, це е, явна кража, це явний фрод, як е, говорить Ілон Маск, тому що масове розкрадання грошей, мільярди, мільярди е, доларів. І це тільки якби вершина айсбергу. І йому задавали питання, наскільки ефективна його робота. Він сказав, що зараз молода команда займається цим питанням. Відповідно, вся інформація передається в, і в Сенат, і в Конгрес. І там вже починають комісії засідати по, по цьому направленню. І виявлені шалені порушення. І в основному схеми виглядали однозначно яким чином, що від, відкривалися некомерційні організації, на які гроші платників податків просто переводились туди, і потім вони розпоряджались тими грошима під якісь зовсім незрозумілі, не, не мають відношення до, ні до Америки, ні до американського народу, е, витрачалися шалені кошти. І Ілон Маск наводить приклад, наприклад, як сама пенсійна система е, теж сильно проблемна. По-перше, до сих пір зараз не, не комп'ютеризовано багато пенсійних оцих програм, і в великих складах, тунелях, десь там в підвалі є просто архіви. І якщо людина має отримувати пенсію, то прямо чуть не на папері зараз всі збирається інформація і видається. Тобто такий абсурд ще підтверджує раз, що держава і е, державний і бюрократ, вони ніколи не заінтересовані робити щось е, для того, щоб удосконалити процес і вирішити проблему. Я впевнений, що на, на цей пенсійний фонд і виділялись кошти для того, щоб модернізувати там все і е, комп'ютеризувати і так далі. Але цього не відбувається, тому що державному чиновнику це не треба. Йому, йому лиш би день прийшов і гарантовано капали гроші. Тобто все йде до цього, що бюрократична система за допомогою Ілона Маска буде, буде реально реорганізована. І я би сказав, що все, що зараз відбувається в Америці, це все, що робить Ілон Маск, це все треба буде робити в всіх країнах світу. І було би добре, якби і Україна відповідно слідкувала за цим процесом і вже думала в сторону, після цього, як зупиняться бойові дії, подумати, як реорганізувати суспільство в плані, щоб зробити government маленьким і ефективним. То, що робить зараз, робиться в Америці Ілоном Маском і Трампом. Ну, звичайно, ми знаємо зараз, що основна подія – це то, що почалися переговори. Трамп переговорив з Путіном, Трамп переговорив з Зеленським, Зеленський в Мюнхен е, має приїхати на зустріч з Джі Ді Венсом і Марк Рубіо, де, я думаю, після того будуть якісь наступні, наступні кроки. Тобто основне завдання зараз Трампа – це зупинити ці бойові дії. Як потім буде там вигідно для України, це теж буде залежати від нашої активності. Тобто ми повинні бути активними і звертатися до Ілона і до, і до Трампа. Тобто писати їм в Truth, в Трампу, допустимо, Ілону, в X-платформу, щоб він бачив нашу присутність, це, це важливо. Тому що я знаю, що дуже багато людей користуються YouTube в Україні, там е, різними платформами, Instagram і Telegram. Але я вам скажу, перспектива однозначно є все одно в X-платформі. Тому не, не звертайте увагу, що ви підпишетесь і у вас там буде один, два, спочатку три підписчики, но е, час і ваша активність буде, звичайно, прискорювати цей процес, і ви зможете набирати і, і там обертів.
І зараз всі, практично всі платформи, навіть все одно вони дивляться за X. І вже сто сорок країн, до речі, є, X-платформа є номер один в світі по, по використанню. Ну, на жаль, там нема України. Тому нам треба підтягуватися, це дуже важливо. Отже, спитали Ілона Маска на рахунок Grok. Ми знаємо, що зараз Grok два е, версія, і Ілон сказав, що Grok три це буде, ну, надзвичайно в рази вже вища, е, вищий рівень комунікації. І просто можна уявити, що от Ілона технології, вони ж об'єднуються весь час, і, і космічні технології, і е, автомобільне будівництво, і робот, роботаксі. І просто уявіть, що ви зможете, я думаю, вже ті роботаксі, що через шість місяців будуть їхати, їздити тут по Америці, Техас зараз спочатку і там Лос-Анджелес. Ви будете сідати не просто їхати в машині, а машина, яка буде з вами спілкуватися і, напевне, буде питати, можливо, у вас якісь проблеми, давайте вирішимо, поки ми їдемо в машині. Тобто вже буде таке більше не просто, що ви набираєте там питання задаєте, а воно буде на голосовому рівні комунікаційна програма. Це, звичайно, за тим велике майбутнє. І тут якраз нам треба всіх триматися технологій, що робить Ілон Маск. Вася Мазур, доброго вечора, пане Олег, доброго вечора. Знаю вас, Вася Мазур, приємно чути. Олег Бороденко, вітаю, вітаю, Вадим. Олег просив назвати його паном <laughs> і не звертатись до нього на ви, тільки на ти. Так, ну, звертайтесь на ти, я якби, мені головне ваша комунікація, якби. Це якби не головне. Павло Якович, Явкович. Делайте громче. А скажіть, будь ласка, що звук як, нормально? Якщо треба, зараз підкажіть, чи добрий звук, чи ні. Олег, Олег, вам велике вітання. О, мій постійний глядач Крайм Історії. Вітаю вас. Вітаю, мені приємно, що ми виходимо на зв'язок, і я це хочу робити кожен день. Для чого? Тому що кожен день відбувається дуже великі активні дії, особливо зараз, після того, як Трамп став президентом, ви бачите, вже три, четвертий тиждень пішов, скоро буде місяць, а в світі відбуваються е, ну, шалені події з такою швидкістю, що тільки е, будучи на платформі X, можна реально їх відслідкувати. І, і тому я рекомендую підписуватися на X-платформу і запрошую, тому що ця комунікація дуже важлива. Ну, вернемося до цього World Government Summit. Також е, сказав е, там арабські шейхи, що вони замовили технологію Hyperloop з Ілоном Маском. Тобто, я думаю, Hyperloop – це та, ця сама компанія, що і Boring компанія. За, за нею велика перспектива, тому що як Ілон пояснює, що навіть зараз одну полосу дороги доробити на автобані, там одну мілю, вона буде коштувати зараз чуть не в десять разів дорожче, ніж зробити е, просто канал під дорогою там на глибині якихось двадцять-тридцять метрів, тобто тунель, в якому можуть рухатися машини. Ну, в майбутньому машини все одно будуть електричні, тобто в таких тунелях буде дозволено, звичайно, тільки електричним машинах пересуватися. Тому що не треба додаткового вентилювання, і вони можуть бути не такими великими в діаметрі. І Ілон старається зробити, щоб ці машини, там вже якесь третє, четверте покоління йде, що вони будуть так швидко рухатися, як, наприклад, як швидко йде людина. І уявіть собі, що це, цей тунель роб, якби бурує під землею машина і відразу обкладається бетонними такими підготовленими півкруглими плитами, які відразу ізолюють всю систему. Тобто і повністю Ілон робить, щоб ті машини працювали автономно без втручання людини. Ну, тобто люди підготовлюють весь процес і так далі, але сама машина всередині там людей немає. Ну і плюс, що вона рухається на електромоторах, тобто не треба теж додаткової вентиляції там. Ну, ця технологія, я думаю, за тим велике майбутнє, як Ілон казав, що колись взагалі ті тунелі будуть між континентами, тобто під, під океаном зроблені. Уявіть собі, які, е, який прогрес. Так, ну, задавайте питання. Ну, я хочу по ще останніх подіях. Е, Ілон розказав, що, що відбувається зараз і в багатьох країнах, особливо в Америці, що система так зроблена, що є підприємці і є державні органи, і вони настільки зв'язані цими бюрократичними системою і регулюваннями, що так, якщо то врахувати, що навіть підприємці – це просто гравці, які там, скажімо, в спорті грають на полі, то, а судді – це є держава. То зараз на даний момент цих суддів стає більше, ніж самих гравців на полі. Це е, повний абсурд. Тобто економіка не може так рухатися далі. І тому вже Америка підійшла до цієї ситуації, що треба повністю все це міняти. Тому була створена оце департамент of Government Efficiency. І насправді, що відбувається, тут якби паралельно і ламається оце вся соціалістично-фашистська ідеологія, а завжди соціалісти і фашисти, вони не можуть без роздутої держави. Тобто тільки коли роздута держава, вони можуть е, себе нормально почувати, тому що при тому їм треба багато ваших грошей з податків для того, щоб робити ще ж, е, насадити вам на голову і цензуру, і пропаганду, а потім в кінці кінців все одно доходить до війн. І зараз що відбувається в світі? Що ми просто практично маємо якихось там, скільки країн є двісті, це є двісті діпстейчиків, які висмоктують повністю через податки в людей гроші, і потім така велика концентрація грошей, відбирає, що, по-перше, корупція з'являється, неефективність, і воно все одно потім приводить до якихось конфліктів на рівні цих діпстейтів. Що є найбільший deep state, найбільш корумпований, це, звичайно, є в Америці, він є в Вашингтоні. І зараз буде, е, буде Рам, Ілон Маск, плюс Рамасвамі, плюс е, Трамп. Вони всі будуть е, тут е, наводити порядок реально. Я думаю, що буде як мінімум скорочено вісімдесят відсотків чиновників, після чого е, скорочений бюджет витрати. Після, після цього, я думаю, вже на законодавчому рівні треба буде додати, щоб саме регулювання стало менше. Як ми весь час з вами говоримо, що всі ті етапи, що зараз проходить Америка разом з Дональдом Трампом і Ілоном, і всі команда, яка зараз включилася, все це треба буде повторювати і в Україні, і в будь-якій країні світу. І я думаю, що оцей ковток свободи, що зараз люди, які отримують в Америці, весь світ відчує, тому що тут економіка явно має розвернутися вже в правильному руслі, тобто не будуть такі великі видатки, а це, можливо, має бути гарантом цього, що інфляції не буде. Тому що тільки за рахунок роздутої держави люди отримують одну інфляцію. Ця інфляція не відбувається просто так.
А якщо не буде інфляції і не буде перевитрат держави, то і процентна ставка стане нижчою, а це дасть зразу ще один ковток повітря для бізнесу. Ну і плюс, ви знаєте, така активність Трампа, що щоб затягнути гроші на територію Америки з всього світу, щоб можна було як можна швидше позбутися оцеї боргової, боргової ями, яка є в Сполучених Штатах Америки. І це не відбулося за останніх п'ять років і десять років. Цей соціалізм головного мозку, можна сказати, сто п'ятдесят років крок за кроком крокував по планеті Земля і зачепив в тому числі і Америку. І Америка повинна виздоровіти. І Ілон також назвав, що зараз ситуація в світі, що країнами керує ідіократія. А ідіократія – це, як зрозуміло, що якби е, керівництво людьми з низьким розумовими здібностями. Тобто замість того, щоб лідери очолювали країну і збагачували е, всіх людей навколо, то реально країнами керують ідіоти. І, і ті посередники дуже зручні з точки зору оцих глобалістів, тому що їм не треба було розумних людей, їм треба було просто поставити якусь куклу, щоб можна було завжди смикати за, за, за нитки і вирішувати всі свої питання. І все, весь цей і ем ве еф, який рухався по країнах і заходив в треті країни, це просто чистий пограбунок соціалістами, фашистами цих держав. Тому що це вони заходили, давали позики, заганяли в борги, в тому числі і Україну. А щоб ті борги можна було вернути, що треба зробити? Правильно, додати податків. А ще плюс плюсується, що збільшується кількість чиновників. І от і, і маєте, що народ ніяк не може піднятися. І підприємець вроді стільки часу затрачає, якби стільки енергії, але в нього цю енергію просто тупо відбирають е, державні органи, і вся ця бюрократія просто збиває швидкість заробляння грошей. Е, ліваки зараз дуже так сильно мішають Ілону і Трампу. Так, крайм, так і є. Тому що і вони яким чином мішають? Вони через судову систему. А ви знаєте, що судова система тут і в Америці так настільки корумпована, особливо всією тою соросятіною, який дає гроші на вибори в, в Штатах. Скажімо, тут ще на місцевих, на місцевих виборах прокурори, тут на низовому рівні нема такої корупції. Но як тільки переходить в Штати, а потім федеральні, там е, все сильно корумповано. Але це легко зараз відслідкувати. Я думаю, Ілон Маск е, зараз акцентує на тому увагу. І враховуючи те, що от е, буквально вчора, позавчора, та судді втрутились, там припинили, не дали дозвіл далі, щоб можна було виявляти інформацію і от ті порушення, заходити в систему. Але Ілон підняв питання, зразу дав, запитав людей, як ви думаєте, що судді, які перешкоджують виконавчій владі, яка обрана народом, розбиратися і зменшувати видатки, чи вони є корумпованими і чи треба зробити їм імпічмент? І дев'яносто, там дев'яносто, вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків людей сказали, звичайно, треба робити імпічмент судді. І ця судово-прокурорська мафія, ви знаєте, вона в цілому світі процвітає. Вона така, там є проблема з Верховним судом, є, ви знаєте, і в Ізраїлі, у нас в Україні це взагалі, ну, реальні, реальна диктатура. Тому що це справжня мафія, там все вирішується по дзвінку, там нічого здорового взагалі нема. Тому в Україні її треба буде просто всіх цих суддів звільняти і починати з нуля її будувати. Але мені здається, що зараз Америка якраз почне займатися цим процесом. І тут багато дечого можна буде повчитися в Ілона Маска. В Україні «Жигулі» е, коштують, як США Еф сто п'ятдесят. Ми що, багатші американців? Пише Салікс Вуд. Ну, звичайно, що теж візне, візне мито треба заплатити, плюс е, всі, всі ті акційні, акцизні приклеєні до бензину і до палива е, моменти, вони ще здорожчують і, і ціну палива. І, і держава в Україні це абсолютний абсурд. Вона все робить для того, щоб тільки було більше проблем людей. Тому, звичайно, за рахунок от, е, удосконалень, можна сказати, утворення нової податкової системи, це питання можна буде е, вирішити. Україна мама, пане Олег, які перспективи становлять військові диктатури в Україні в цьому році? Дякуємо.
Ви маєте на увазі, що, що після цього, як зараз зупиниться бойові дії, що може бути диктатура. Ну, звичайно, я думаю, що непрості часи зараз настануть. І в мене таке враження, що от моє відчуття, зараз, звичайно, будуть е- заставить Трамп йти Зеленського на вибори. Було б ідеально, щоб він взагалі йшов, не йшов на вибори. І на даний момент, так як не видно якогось білого лебедя, людини такого прагматика, лібертаріанця, як Хав'єр Мілей, наприклад, то всі ставку якби вроді роблять на Залужного. Ну, Залужний по своїй ментальності, ну от я не знаю, там нема харизми, і він такий чистий соціаліст. Як він собі один раз сказав, що я от з України візьму там тисячі якихось студентів, і ми там в Англію відправимо, і вони там стануть спеціалістами, будуть будувати Україну. Яка Англія? Та там, там комунізм, там же, там ісламізація плюс комунізм, там, там просто зашкалює. А всі ті університети настільки ліві, ліві і заражені тою кейнсіанщиною і всякою ерундою комуністичною, соціалістичною, і, і економічні всі ті інститути. Це просто жахливо. Нам треба брати за основу зараз це, що робить Ілон Маск і Трамп, і те, що зробив Хав'єр Мілей в Аргентині. Нам не треба в Англію і в Європу вести людей там вчити. Нам треба звільнити людей від податків, зробити вільний ринок і свобода слова. Все. Тобто українець має відчути себе най, найвільнішою людиною у світі, і при тому захищений.